Холодно трясся, блін. Яка випадковість. Можна підглядати. Якщо ви не розумієте вино, то ваші проблеми. Ну, от знаєте ту штучку, яка в горлі там ото робить? Це непонятно що. Дякую Mazda International за надану можливість подорожувати Україною та показувати вам ось все це. Ну що, дорогенька, пішли поїмо? Холодно трясся, блін! Тут, знаєте, на Буковелі 4 градуси, а у Франківську на той час вже 7-8. Ну, бо ми знаходимося на висоті близько 500 метрів над рівнем моря. Сьогодні приїхали в вугільну шафу. Це, якщо не єдиний стейкхаус на Буковелі. Ну, по меншій мірі так заявлено. Хлопці та дівчата готують м'ясо на відкритому вогні, грилі та хоспері. А також майже відкрита кухня, тобто її видно через скло. Все це сьогодні побачимо, скуштуємо, і я розповім вам свої враження. Поїхали! Добрий день. Дякую.
А то не твоя машина?
А то моя машина. Це моя машина. Ну, нас зустрів адміністратор. Меню є по QR-коду і є надруковане ось такий спосіб. <laughs> Яка випадковість! Заклад «Вугільна шафа» спеціалізується на м'ясі, а точніше він спеціалізується на грилі. Тож, ну, ми будемо їсти все, що пов'язано з відкритим вогнем. Звісно, що є закуски, є супи, є десерти, є щось до пива, є, і що не суперечить концепції загальній, є бургери. Коктейльна карта та карта напоїв.
Я карта, я карта, я карта.
Вона просто дуже велика, у мене так трішечки очі розбіглись.
Доброго дня, мене звати Юрій, сьогодні ваш офіціант.
Юра, добрий день.
Доброго.
Отже, ми вже трішечки ознайомились з меню. Юрій, розкажіть, будь ласка, чим ви славитесь?
Дивіться, такої аж особливої якоїсь страви від шефа у нас немає. Переважно ми щось пропонуємо зі стейків, бокальчик вина, легенький салатик і гарнірчик.
Отже, ми замовили 4 страви. Це закуска з запеченим баклажаном до м'яса, це рібай зі ступенем просмаження medium rare, це грибна юшка і це картопля вугільна шафа. А ще, Юрій, я хочу, щоб ви мені порадили келих вина.
Італійське к'янті, легке, питке. Також цікаве таке у нас є французьке дюрт бордо руж.
150 Дурт Бордо Руж.
Угу.
Нещодавно познайомився з цим вином. І ти, до речі, Віка, теж. Дурт Бордо Руж – це повнотіле, насичене вино, яке, як на мене, досить добре підійде під стейк. Мавпа схожа на мавпу. А як? А як? Пшениця колосиця, а чечевиця? <laughs> А чечевиця чечевиця. Ви думали як? Це сад-город? Ні, це кухня. Іди, диви, вон іди. Вон, бачиш, на стейк лежить? То наш рібайчик. Рібайчик. Як мінімум приємно, що можна підглядати за процесом смаження твого стейку. Зараз, вибачте, мені Катя сказала, що треба заправляти, щоб мікрофон не рухався. Коктейльна карта. Тут зроблені коктейлі, які відомі, ну, вже як років з 20. І я б хотів зарадити вугільній шафі попрацювати над цією групою напоїв. Хочеться чогось такого авторського, витриманого, димного, такого під м'ясо, щоб воно підкреслювало те, що ти знаходишся в стейкхаусі. Є локшина, ось ця дрібнесенька. Юра сказав, що тут є лисички, білі гриби, тобто різногриб'я. У мене смак грибної юшки асоціюється з наявністю в ній якоїсь крупи. Дуже часто грибну юшку подають з локшиною. Якось так прийнято. Але спробуйте колись додати в грибну юшку відварену попередню перлову крупу. Це щось інше. Це знову-таки розвиток вашого смаку. Я навіть раджу тим, хто ніколи не куштував грибну юшку зі сметаною або вершками, з'їсти, щоб було смачно і отримати задоволення, з'їсти майже всю юшку без додавання сметани, а потім в самому кінці додати сметани, щоб зрозуміти, в чому різниця. Гаряча курва.
Смачна, навариста грибна юшка. Це смачно. Як пояснити оту слизоподібну масу, яка у тебе утворюється в роті, коли ти їш шапочки? Гриби, вони взагалі мають таку медузоподібну консистенцію, здебільшого шапочки. А от ніжка, вона завжди така тверда. Дали трошечки сметани. З'являється така притаманна сметані кислинка. Коли ти додаєш сметану в грибну юшку, очікуй вибух грибів.
І на підході вже ваш стейк спечених баклажанів.
І як я маю все це з'їсти один?
Картопля, вугільна шафа.
Дякую.
На здоров'я.
Правильний келих для вина. Вино має обов'язково подихати. Я вам раджу спробувати отак його погуляти, а потім почути аромат. Якщо ви не розумієте вино, то ваші проблеми. Для того, щоб його зрозуміти, його треба пити. Жарт, його треба десь вловити. А тут все так, типу, і без жартів, розумієш, типу, серйозно все. Серйозно підійшли до процесу. Я не знаю, чи варто про це казати, чи ні. Це дуже дорогий посуд, я просто це знаю. Кріп трішечки прилип до горла від юшки і <coughs> я його ніяк не можу відкашляти. Ну, от знаєте ту штучку, яка в горлі там ото робить? Тоді, якщо кріп потрапить, або взагалі щось малесеньке потрапить, воно лоскоче, і типу тобі хочеться якось його <coughs> прокашлять, <coughs> а воно не прокашлюється. Я вам так скажу, м'ясо досить світле, тобто воно не червоне, це видно по самому м'ясу. Оце масло ще зі спеціями. Тут є зелень, я бачу, тут є шматочки чилі, щоб рецептори пом'якшити, а потім... Смачно, стейково, вершково. І це я ще до гарнірів не дістався. Перейдемо до гарнірів, бо я так до них не дійду взагалі. Я не знаю, як тут все пасує один до одного. І баклажан не гірчить взагалі. Кусь, ніби карамелізовані. Класно, смачно. Прямо хочеться зробити ще ковточок винця. Ой! Ну і картопля.
Давайте приберемо цей кущик. Це якась вурда, ні? Я взагалі не можу поняти, що це. Це смачно. <laughs> Але це непонятно що. Можливо, це якийсь сирний соус. Але, ну, отак їм не можу розпізнати, що це. Це капець як смачно. І капець як просто. Кусь! А що, познайомимось з Павлом?
Можемо познайомитися, позвати його.
А що я роблю? Паша, вітаю тебе.
Приятно.
Що я тобі хочу сказати?
Угу.
Все неймовірно смачно.
Дякую.
Я не вигадую. Баклажани, ну, вони просто класні. Шкірка не гірчить, все класно.
Дякую, дуже приємно.
Радий знайомству. Нехай твої руки не болять. Бажаю тобі спокою, тобі, сім'ї, розвитку. Розвитку в тому, що тобі подобається. Все дуже смачно. Я отримав задоволення.
Дуже дякую.
Дякую. Весь чек склав 1955 гривень. Чайові у чек не включені. Отже, підводимо підсумки. Вугільна шафа. Стейкхаус на Буковелі. Участок Вишні 566. Це можна 100% назвати свідомим стейкхаусом. М'ясо готується на вогні, на грилі. Подають страви, які підходять під м'ясо або рибу, приготовану на відкритому вогні. Збалансоване невелике меню. Є українські гуцульські страви. Ми замовили 4 страви, і я від кожної отримав задоволення. Інтер'єр – дерево, низька посадка, правильний посуд підібраний під вино, офіціанти і сервіс. Доброзичливі, компетентні офіціанти, адміністратори, які зустрічають, супроводжують, підказують, чітко орієнтуються в тому, що можуть порадити, і досить глибоко орієнтуються в приготуванні страв. Напіввідкрита кухня крізь вікно, біля двох столів можна спостерігати за процесом приготування страви, яку ви замовили. Я можу сказати, що то є люкс. Отже, <clears throat> розраховуємось, дякуємо і їдемо далі. З 3 березня запустимо все це на Ютубі. Я буду відмічати, тож ви знайдете. Якщо ваша кнопочка досі кольору моєї Мазди, то зробіть її сірою вже нарешті.